Я Кіра, мені 5 років. Я живу в прекрасному місті Херсоні, де завжди світить сонце і багато зелені. Я люблю малювати і грати зі своїм плюшевим ведмедиком. Він мій найкращий друг, і ми разом проводимо багато часу.
Кіра – це маленька дівчинка з сонячного Херсона. Її місто відоме своїми красивими парками і затишними вуличками. У Кіри ясні блакитні очі та довге світле волосся, заплетене в косички. Вона завжди усміхається і випромінює радість. Вона любить малювати, грати зі своїм плюшевим ведмедиком і слухати казки перед сном. Її улюблена казка про принцесу, яка рятує своє королівство. Кіра живе зі своїми батьками у затишній квартирі. Її мама завжди готує смачні страви, а тато розповідає цікаві історії. У неї багато друзів, з якими вона грається у дворі. Вони разом будують замки з піску і грають у хованки. Кіра дуже любить своє місто, особливо набережну, де можна годувати голубів і милуватися річкою Дніпро. Вона часто ходить туди з батьками на прогулянки. Життя Кіри було сповнене радості, сміху та безтурботності. Вона насолоджувалася кожним днем, граючи з друзями і відкриваючи для себе нові речі. Вона ще не знала, що таке війна, страх і біль. Її світ був сповнений любові і турботи. Але все змінилося 24 лютого 2022 року. Війна прийшла в її місто, і життя Кіри вже ніколи не буде таким, як раніше. Кіра та її родина змушені були ховатися в підвалах, щоб уникнути небезпеки. Вона більше не могла гратися на вулиці з друзями. Але навіть у ці важкі часи Кіра не втрачала надії. Вона продовжувала малювати і грати зі своїм ведмедиком, знаходячи розраду в простих речах. Її родина і сусіди підтримували одне одного, ділилися їжею і допомагали в скрутні моменти. Вони вірили, що разом зможуть подолати всі труднощі. Кіра мріяла про той день, коли знову зможе бігати по вулицях свого рідного міста, гратися з друзями і насолоджуватися мирним небом над головою. Вона знала, що цей день обов'язково настане, і продовжувала вірити в краще майбутнє для себе і свого міста. 24 лютого 2022 року Кіра прокинулася від дивних звуків. Це були вибухи. Спочатку вони були тихими і далекими, але потім ставали все гучнішими та ближчими.
Мамо, що це за звуки? Це війна?
Батьки Кіри були дуже налякані. Вони не знали, що відбувається, але розуміли, що це щось страшне. Тато Кіри увімкнув телевізор, і вони побачили новини. По телевізору говорили, що почалася війна.
Це коли погані люди прийшли на нашу землю і хочуть нас образити. Але ми не будемо боятися, ми сильні.
З кожним днем війна наближалася до Херсона. Місто спорожніло. Вулиці, які колись були наповнені життям, тепер стали мовчазними свідками страху та невизначеності. Люди боялися виходити з дому, адже кожен крок міг стати останнім. Багато людей виїхали, рятуючись від обстрілів. Вони залишали свої домівки, свої спогади, своє життя, щоб знайти безпечне місце для своїх родин. Кожен від'їзд був прощанням з минулим, яке вже ніколи не повернеться. На вулицях з'явилися солдати та військова техніка. Військові патрулі стали звичним явищем, а звуки танків і бронетранспортерів стали частиною повсякденного життя.
Мені страшно виходити з дому. Я боюся, щось погане може статися.
Кіра більше не могла гратися на вулиці. Її дитинство було зруйноване війною. Вона дивилася на порожні двори і згадувала, як колись гралася з друзями. Їй було страшно виходити з дому. Кожен звук за вікном викликав у неї паніку. Вона боялася, що війна може прийти до їхнього дому. Вона постійно чула вибухи та постріли. Нічне небо освітлювали спалахи від вибухів, і кожен з них нагадував про небезпеку, яка була так близько. Ночами Кіра часто прокидалася від кошмарів. Їй снилися жахливі сцени війни, і вона не могла знайти спокою навіть у сні. Їй снилося, що війна ніколи не скінчиться. Вона бачила руйнування і страх, які переслідували її навіть у снах. Батьки Кіри намагалися захистити її від страшних новин. Вони робили все можливе, щоб вона не чула про жахи, які відбувалися навколо. Вони не дозволяли їй дивитися телевізор і слухати радіо. Всі новини були занадто страшними для маленької дівчинки. Але Кіра все одно відчувала, що відбувається щось жахливе. Вона бачила, як змінилися її батьки, як вони стали більш тривожними і мовчазними. Вона бачила страх в очах батьків, чула їхні тривожні розмови. Вона розуміла, що щось дуже погане відбувається, навіть якщо їй не говорили про це прямо.
Ми повинні знайти спосіб захистити нашу доньку. Ми не можемо дозволити, щоб війна зруйнувала її дитинство. Ми повинні зробити все можливе, щоб вона відчувала себе в безпеці.
Батьки Кіри розуміли, що залишатися в Херсоні стає все небезпечніше. Вони вирішили виїхати з міста, щоб захистити свою доньку.
Ми повинні зібрати найнеобхідніші речі, документи, трохи одягу, улюблені іграшки Кіри.
Їм було дуже важко залишати свій дім, але вони знали, що це єдиний спосіб врятувати свою дитину. Батьки Кіри вирішили їхати до Туреччини. Вони чули, що там безпечно і що турецький народ гостинно приймає українських біженців.
Подорож до Туреччини була довгою та виснажливою. Вони подолали сотні кілометрів, змінюючи транспортні засоби, щоб дістатися до безпечного місця. Кіра ніколи ще не їздила так далеко від дому. Вона дивилася у вікно автобуса, спостерігаючи за незнайомими пейзажами, які швидко змінювалися.
Я сумую за своїм ліжком, за своїми іграшками, за своїми друзями. Мені не вистачає наших спільних ігор та сміху.
Але найбільше Кіра сумувала за своїм містом, за своїм Херсоном. Вона часто згадувала прогулянки вулицями рідного міста. Вона пам'ятала, як гарно було в Херсоні до війни. Вулиці були наповнені життям, діти гралися на майданчиках, а дорослі спілкувалися на лавках.
Як ми з батьками гуляли парком, каталися на каруселях, ходили в зоопарк. Це були найкращі моменти мого дитинства.
У Туреччині Кіра з батьками прожили кілька місяців. Вони намагалися адаптуватися до нового життя, знайомилися з місцевими традиціями та культурою. Вони жили в готелі, який надавав притулок українським біженцям. Це було тимчасове житло, але воно стало для них новим домом.
Кіра познайомилася з іншими дітьми, які також були змушені покинути свої домівки через війну. Вони разом гралися, ділилися своїми історіями та підтримували одне одного. Вони малювали картини, на яких зображували свої мрії та спогади про рідні місця. Це допомагало їм відволіктися від сумних думок і знайти нових друзів.
Незважаючи на всі труднощі, Кіра та її родина намагалися знайти радість у нових враженнях. Вони відвідували місцеві пам'ятки, куштували турецькі страви та вчилися жити в нових умовах. Кожен день приносив нові виклики, але також і нові можливості. Вони вчилися цінувати кожен момент і знаходити щастя навіть у найскладніших обставинах. Після Туреччини Кіра з батьками переїхали до Болгарії. Там їм запропонували тимчасове житло та допомогу з адаптацією.
Кіра почала ходити в болгарський дитячий садочок.
Їй було важко звикнути до нової мови, до нових звичаїв, до нових людей. Але Кіра була дуже товариською та допитливою дівчинкою. Вона швидко знайшла спільну мову з іншими дітьми.
Ми намагаємося зробити все, щоб наша донька забула про жахи війни. Ведемо її в парки атракціонів, купуємо їй подарунки, читаємо їй казки.
Але Кіра не могла забути про свій дім, про свій Херсон.
Мамо, а коли ми повернемося додому, коли закінчиться війна?
Скоро, моя рідна, скоро. Ми обов'язково повернемося додому, коли закінчиться війна.
Кожного вечора перед сном Кіра дивилася на карту світу, яку їй подарували в Болгарії. Вона знаходила на карті Україну, а потім знаходила Херсон. Кіра вірила своїй мамі. Вона вірила, що війна скоро закінчиться і вони повернуться до свого рідного Херсона.
Кіра часто згадувала своє життя в Херсоні до війни. Вона згадувала, як вони з батьками ходили на прогулянки до річки, як гралися з друзями у дворі, як святкували її день народження.
Мамо, а пам'ятаєш, як ми ходили в зоопарк і бачили слона? А пам'ятаєш, як ми каталися на каруселі?
Звичайно, моя рідна, я все пам'ятаю.
Кіра згадувала смак бабусиних пиріжків, запах свіжоскошеної трави, спів птахів у парку. Вона згадувала все те, що було таким рідним, таким дорогим, таким безтурботним. Кіра мріяла про той день, коли вони повернуться додому. Вона мріяла, як обійме своїх бабусю і дідуся, як зустрінеться зі своїми друзями, як знову буде гратися у своєму дворі.
Вона вірила, що війна не зможе відібрати у неї її мрію.
Кіра мріяла, як піде до школи, як навчиться читати і писати, як стане дорослою і буде жити в мирній і щасливій Україні. Незважаючи на всі випробування, які випали на її долю, Кіра не втратила оптимізму та віри в краще майбутнє. Вона знала, що Херсон – це її дім, і що вона обов'язково повернеться до нього.
Вона вірила, що війна не зможе зруйнувати її любов до рідного міста.
Вона вірила, що Херсон завжди буде жити в її серці як символ надії, сили та незламності українського народу.